Тепер цей стол показує. Нема. Що?
Очікуємо включення.
Ну, очікую, очікую, щас. Воно йде з задержкою все одно. Вона задержка десь секунд тридцять іде. Чи на яку, на яку там годину показується?
На зараз.
Ну, это нормально. Что вы не хотите на пол поставить?
Ні, ну просто. В смысле, на трансляцію на пул?
Не-не-не, на стол просто. Ну, с той стороны, типа.
Та тут нема разницы. Просто, я, і просто подключили, ми зараз проверяємо технічний момент.
Да. А, я ще тільки включив, да.
О, пішло, да? Ось, в принципі, все. А ну дивися, отак. Потому що на, е, на телефоні камера iPhone, а це веб-камера е, т- е, дешевле йде. Я ж кажу, що тут можна попа- ну, поставити, ну, типа ж. На iPhone же ж, ну, камери, ну, по- получше будуть. Ну, все. Сейчас ось це вже дві трансляції йде, виходить. І тут буде лучше качество йти.
На айфоне?
Да. Ну, на айфоні ж камера. Потому що там шнур іде. Ну, це нема, це нема рі- Тут немає різниці, понімаєш, отстає, не отстає, но ми, ми все одно бачимо результат, е, який він і должен бути е, конечний.
Секунд тридцять, а тут, ну, може п'ять.